Масованими ракетними ударами рашистів десятого жовтня, що здійснювалися по цивільній інфраструктурі, було зруйновано тридцять відсотків об'єктів енергосистеми України. Тому наразі в нашій державі введено жорсткий режим економії електроенергії. Відповідне розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації надійшло і в Прилуки, повідомляє заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Тому в нашому місті на сьогоднішній день хочу сказати прилучанам, що зовнішнє освітлення тимчасово відключене для того, щоб виконувати розпорядження військової адміністрації. Хочеться звернутися до наших підприємців з таким же проханням, щоб вони економно відносились щодо використання електроенергії. До прилучан також, щоб в домашніх умовах повсякденних зменшити споживання електричної енергії для того, щоб ми могли нормально почати опалювальний сезон і економно віднеслись до запасів наших енергоресурсів. Хочеться додати, що є розпорядження безпосередньо по Чернігівській області задіяти віялове відключення електроенергії, і всі ми з вами спостерігаємо, частково на дві-три години світло вимикається в наших оселях. І тому з розумінням ще раз прошу віднестись до цієї ситуації прилучан. І коли ця ситуація буде змінена, ми вам сповістимо додатково.
Володимир Мазуренко говорить, що своєю свідомістю ми тримаємо фронт у тилу, в той час, коли Збройні сили України виборюють нашу перемогу на полі бою.
Хочеться виразити всеукраїнське, значить, дякую нашим Збройним силам, які стійко, мужньо борються з рашистами, і тому підтримаємо їм в цьому питанні по енергозбереженню, допоможемо в цьому плані, і все буде добре. Ми пережили тяжкі часи і витримаємо це іспит, який впав на нашу долю. Тому ще раз звернусь до прилучан, підтримуємо наші Збройні сили, допоможемо з енергоресурсами, і все буде Україна.